Вітаю всіх! Хочу подивитись нарешті загрози для областей Чернігівська та Київська. Харківську дивлюсь постійно, Сумську дивлюсь. Давайте так, Чернігівська область, червень місяць, загрози, наступу, обстріли, Чернігівська область. Що у нас там? Треба подивитись трошки. Накопичення там йде на кордоні однозначно. Ви знаєте, і туди як ротація когось. Це як навчені такі. Але, ви знаєте, там від наших також є, як сказати, захист, не захист, підготовка. Так, наші прекрасно розуміють, що може бути повторення ситуації, накопичення ресурсів, нові, ну, ротація нових людей. І тут треба реагувати на це. Кінцевий результат який? Колісниця. Щоб ви розуміли. Д Р Г. Більше як Д Р Г. Із цього, цього, що я бачу, це більше Д Р Г. І, на жаль, сонце, дивіться, сонце це як може бути гаряче. Так, давайте розглянемо колісницю окремо. Це рух наших, дій наших, рух дій. Це дії ворога, рух ворога. Це ворог таки. Так, там молодих багато. Рух ворога. Ворог хоче там почати щось робити. А що наші? А наші там мають обмеження. Ох, а у наших там руйнування сильні і обмеження, Чернігівська область. Так, ну така ситуація по Чернігівській області. Думала, в одному відео буде Чернігівська, Київська, ні. Буде два різних відео. Так, тепер прикордоння Чернігівської області. Яка буде ситуація на червень? Прикордоння. Так, справедливість. Ну, по-перше, це вирішення ситуації, перемога над ситуацією, причому так, щоб там все було для нас більш-менш нормально. Чому кажу більш-менш? Тому що якісь бойові дії – це вже ненормально. Важко, важко морально, ви що? Ну, максимальний захист. Харківська область навчила, на жаль. Так, кінцевий результат який в нас?
Влада там за цим слідкує, щоб був захист і ситуація була спокійна. Тобто прориву не буде, відразу скажу. Прориву не буде. Захист там є. Ось наша влада, яка вилазить, що розуміє, що може бути невесело. Але однозначно є рух, бажання. Д Р Г – це без питань, звісно, куча Д Р Г лізе, але все-таки. Чернігівська область, будьте, будь ласка, обережні і розумійте, що провокації Д Р Г ніхто не відміняє.